Я вже прийшла на секонд. Елька. Таке в спортзал не піде. Щось я пасочок від'їлась.
Hold up, hold up. Tell me what the hold up is.
Привіт! Я вже прийшла на секонд. Це також секонд, як і в попередньому випуску, де вже все розвішено, все з цінниками, це секонд не на вагу. Тут завоз вівторок, сьогодні п'ятниця, має бути знижка 20%. Так що це теж такий трішки дорогенький секонд. Але зараз подивимося, що тут є.
With no rain. Yeah, I want it, want it, want it, want it more than I want to. I want it, want it, want it, want it. Tell me what I'm supposed to do. You got me on my knees begging.
Цього разу стільки багато лосин і спортивного одягу, але не мого розміру. Я в пошуках ідеальних лосин для спортзалу, і поки моїм лосинам вже йде п'ятий рік, я ще все не знайшла ті самі. Ціни на нові дуже кусаються.
You're catching my interest and it's working so effective. Got me seeing colors Picasso couldn't paint. You pull me deep.
Що тут цікаво, тут дуже багато суконь. Я б хотіла щось би прикольне знайти, тому що я ні в одному секонді не можу знайти собі сукню. Не то, щоб я в них ходила, звичайно.
You so badly. I'm in summer with no rain. Yeah, I want it, want it, want it, want it more than I want to. I want it, want it, want it, want it. Tell me what I'm supposed to do. You got me on my knees begging, pleading, praying I'll be receiving everything I want.
Просто подивіться на цю красу. Але мені явно воно буде замаленьке. Але воно таке гарне.
Got way too much pride, but for you I put it aside. 'Cause I can't see you with nobody else. It would eat me up alive. It would eat me up. It would eat me up.
В секонді все навпаки, супер прикольні речі, всі від Ельки. Оцих моїх S, M цього немає. Просто дивіться, яка прикольна сукня. Елька. Ну, таке гарненьке. Ладно. Дуже багато класних суконь, але вони L, XL і більше, або XS.
Who you with? Are you fine? You got time, don't say no. Do you got some friends to go along with mine? Don't say no. No, you like it, Smile it, say it so. Know you like it, so come slide over here. Pull up on you, baby, like aloha. Always with my old squad. I'm just trying to know you, you, you. Roll the Doja, is you coming over? Is it in the plan? Promise me that your friends cool, woo, woo.
А тепер переходимо до взуття і аксесуарів. Вибір насправді був дуже обширний і все виглядало як стокове, тому, напевно, такі ціни трішки завищені. Як от 500 гривень за no-name босоніжки. Нормальна ціна.
Mine, don't say no. No, you like it. Smile it, say it so. No, you like it, so come slide over here. Who you with? Are you fine? You got time, don't say no. Do you got some friends to go along with mine? Don't say no. No, you like it. Smile it, say it so. No, you like it, so come slide over here. You came to your senses, senses.
Ну і на десерт дещо для чоловіків.
Yeah, I'm coming. Got senses, yeah, I'm coming through is the sentence. You text and sent it. Heard you got
Ну і що, будуть приміряшки. До речі, мій look of the day, футболка з минулого відео, штани з позаминулого відео секонду, а джинсовці років 10. До речі, в мене відео ділиться на такі три умовних частини. Перша — ми гуляємо по секонду, друга — приміряшки і третя — образи. Які з них вам найбільше подобається, який формат? Чи мені більше гуляти по секонду, чи більше приміряти, чи саме образи складати? Напишіть, будь ласка. Тепер будемо мірятись.
Every time you open up, I'm shutting down. Every time you come in, I push you out, saying I don't want you, but you know I do. 'Cause I hate to love you so I love.
Трішки спортику. Було дуже багато спортивного одягу, але всі не мій розмір. Тому я там знайшла що-небудь свого, але воно дуже просвічує. Прям дуже. Тому, ну, таке. Ну і колір не надто гарний. Що, бачите, підкреслює всі недоліки. Безшовна білизна. Таке в спортзал не піде.
'Cause I don't wanna be that girl falling hard and getting hurt. But you don't care. You go on and make me feel things that I don't wanna feel. So I get scared. Every time you open up, I'm shutting down. Every
А лосинки прям непогані. Трішечки вільнуваті, але це нічого. Нормального нейтрального кольору. Нормальний малюнок, нормальний стан. Вони такі якісь більш тепловаті, тому більше, напевно, їх десь на осінь-зиму можна носити в спортзал, щоб були розігріті м'язи. Ну, прикольненькі. Такий в них колір сіроватий.
I don't need you.
І в рубчик.
I need to take my time with you. Every time you open up, I'm shutting down. Every time you come in, I push you out, saying I don't want you, but you know I do. But I hate to love you so.
Спідничка в такий принт зміїний яскравого кольору. І я спеціально поміняла просто стороною футболку, тому що там зелені кольори різні не дуже поєднуються. Так можна більше зрозуміти, як воно виглядає. Але є один мінус – воно прилипає, дуже синтетичне. Можна навіть почути хрускіт статичної електрики. Бачите, і не треба нічого робити, воно просто так залипає.
So it's really such a shame I got ego on your shows. You got an easy touch and it matches what you sow. It's really such a shame I got ego on your shows. I'm on my own terms now, look, it's my turn, ready to aim. I'm on my own terms, follow you what was loving the pain. I'm on my own terms, I love to use, choosing dirt on my name.
Супер прикольна спідниця, легенька, з дуже приємного матеріалу бавовняного, але маленький розмір. Щось я пасочок від'їлась і вже не влізла. Воно так дуже впритик. Дуже шкода, бо вона мені сподобалась, і фасон, і ідея. Тут на таких гудзиках, тут такий необроблений край. Дуже шкода, я на нього надіялась. Але я після цих всіх свят, походу, вже емочка просто. Ладно, не будемо через це засмучуватись, просто буде місце купити щось інше.
Give me a reason. You think you're slick, but you're compromised. Trying to sneak in. Oh, venomous eye, but
Це просто вау! Воно гарно тягнеться, тому я влізла. Приміряла без бра, тому запхала туди серветки, щоб було більш безпечно для здоров'я. А ще воно не на мій зріст, але думаю, під каблуки буде набагато краще. Які ще й високі.
I'm on my own terms, I love to use, choosing dirt on my name. My terms, my game. I'm on my
Я ще встигла приміряти комбінезон від бренду Nana. Він має такий яскравий принт і баску, яка знову стає актуальною. Але головний мінус – це крій, забагато місця в грудях. І коштує 350 гривень без знижок. Ще приміряла дуже ніжну атласну сукню від Missguided з зав'язками по бокам і блакитним принтом.
Але це обвисання тканини в області декольте, я не знаю, як люди з цим ходять. Воно незручно, топирчиться і ще не прикриває то, що треба. І наостанок сукня від Catch Me з сердечками. Трішки замала мені по розміру, але має дуже прикольні рукава фонариками, які можна опустити і носити з відкритими плечима. За 350 гривень. І все, я біжу вже щаслива з покупками додому складати образи. Ну що, пані та панове, я таки купила цю сукню. І купила лише її. Вона просто шикарна, мені дуже сподобалась, і тому я вирішила, що навіть якщо мені немає куди в ній ходити, нічого. Якщо що, скажемо, що це для контенту. Дуже необхідно. Тож, це сукня від бренду Nova Lux. Мені це був невідомий бренд, тож я про них почитала, то що вони про себе пишуть на сайті. Це американський бренд з Каліфорнії. В основному вони представлені як магазини по США, і в них є онлайн-магазин. Основна їхня концепція – це якраз одяг для клубів і джинси. І основна їхня назва – це Nova, Fashion Nova, а Nova Lux – це якраз сама дорога їхня колекція, самі дорогі сукні. І давайте по цінам. Всіма акціями і знижками я купила цю сукню за 418 гривень. А коли я приїхала, я пішла на сайт і подивилася, скільки вони коштують, якщо купувати нові. Ну, звичайно, такої ж самої сукні в них немає, зато там є дуже багато різних гарних суконь. Дуже таких цікавих, святкових, незвичних. Я трошки залипла, але знайшла схожі, які коштують приблизно $100. В районі $100 це вже майже 4 тисячі гривень. 418 гривень і 4 тисячі. А також я встигла її попрати, і після прання в мене відвалилось всього-навсього 4 стразика. Так як в мене одна річ, багато образів не складеш, але я спробую.
Мій перший образ. Очікували такого повороту подій? Куди я і без спортику? Так можна піти на фестиваль, точно. Мені ще нагадало це вайб якогось Коучела. Коучела? Коучела. Як правильно пишіть. Ходити, звичайно, не суперзручно, тому що зріст, я на нього наступаю, але загалом можливо. А якщо тако підняти, то взагалі буде нормально. Тому я в цьому образі уявила, що це спідниця. Додала ремінь, щоб було точно зрозуміло, що це спідниця. А насправді це бодік, на нього сукня, і на нього ремінь, і потім просто в ремінь заправлена футболка. І ось такий образ.
Sweet to me, I let you lead the way for you, but intentionally, you didn't let me sweet to me. I let you lead.
Так, і мій другий, більш класичний образ. Цим образом справді відчувається брак аксесуарів. Це єдині мої туфлі на каблуку. Оце я сьогодні знімала багато взуття, оце треба буде наступного разу подивитись щось і собі. Ну прям хочеться сюди більш легкі якісь босоніжки на зав'язках. Також сюди хочеться меншу сумку. Тому в нас буде справа на наступне відео. А так, то я просто в захваті. Я взагалі відчуваю, як просто я зараз виходжу і йду на якусь Met Gala, на якусь червону доріжку. А також в мене є ось такий шлейф, і мені це нагадує оці відосики slow-mo на червоних доріжках. Останнє, де було, це, напевно, Оскар був. Ну, зараз пробуємо.
You could be my best friend. Tell me all your secrets, show me what you're feeling.
Тому до червоних доріжок я вже готова. А щоб ця подія наблизилась, вам потрібно поставити вподобайку, підписатись, дзвіночок. А ми вже зустрінемося в наступному відео. Бувайте!
Trying to figure out what I do, how I move, every angle got a view. You.